Доброго дня, любі діти! Сьогодні разом з Добринь ви знов будете малювати.
Доброго ранку, малята! Чарівниця осінь продовжує нас дивувати різноманіттям кольорів. Листочки восени дуже-дуже різнокольорові. І ось сьогодні ми з вами розфарбуємо листячко і теж здивуємо осінь. Але, як завжди, спочатку ми зробимо пальчикову гімнастику.
Я малюю падолист, жовтий та червоний лист. Пензлик весело ступав, листя скрізь намалював. Сьогодні для роботи нам буде потрібно вирізаний листочок, пензлик, підставка під пензлик, водичка у стаканчику, фарба червона, зелена, жовта та бризкалка з водою. А найголовніше, нам потрібна фольга. Вона є у мам на кухні. Беремо пензлик, намочуємо водичку та набираємо фарбу і починаємо рухами наносити на фольгу. Я взяла зараз червону фарбу, а ви можете взяти фарбу, яку захочете. Вимила ми пензлик, взяли зелену фарбу і знов просто наносимо фарбу на фольгу. Вимили пензлик, взяли жовту фарбу і знов набираємо і малюємо фарбою. Поки ми малюємо, фарба трошечки підсихає. А нам треба, щоб вона була волога. Ми беремо бризкалку з водою і зверху просто бризгаємо. Беремо листочок, який матусі нам вирізали, і приклали зверху і пальчиками придавили. Листочок наш став мокрим. Він важко відривається. І подивіться, яка вийшла краса. Гарний осінній листочок у нас з вами сьогодні вийшов.
Кожен раз ми з вами навчаємось чомусь новому. І, як завжди, у вас все виходить. Молодці, малята!